Валік, залишайся на місці.
А. Чого?
Друзі, до тебе є питання, вони в тебе питають. І в тебе будеш бус, правда?
Що?
Ну то ж в тебе має бути бус, да?
Ну.
А розкажи, як ти будеш мити свого буса?
Так само, як і цю машину.
Як?
Водою, потім намилю, потім сполоскну і все.
А як іменно? Розкажи сам процес. Чуєш?
Спочатку шланга воду збризну на буса.
Ага.
Потім спеціальною штукою намилю.
Ага. А що далі?
Потім сполоскну і все. І
А мочалкою не будеш проходити?
мочалкою всередині тільки.
А салон не будеш?
Я ж сказав, салон всередині.
Пилососити не будеш салон? Ага.
Буду.
Точно?
Да.
Клас. А в тебе в якій він буде, в кожі?
Да.
То його ж буде важко відмити.
Я там його сильно мочити не буду.
Просто легесенько, да, протреш?
Да.
Ага, поняла. А тобі взагалі подобається машини мити?
Да.
Клас.